Всім привіт! І вибачте, що я так довго не знімав відео, тут деякі неполадки з'явилися. От декілька новин, які були вздовж того всього часу. Ну, в мене вкрали аккаунт, по-перше, і тепер я граю на інакшому. Тепер, ну, і тепер я прокачую другий аккаунт з нуля. Поки це все час був, я весь його прокачував. От прокачав і вирішив все ж таки зняти відео. Я тут вже трохи прокачав, мені випав T-Rex, багато фруктів я мав, віддав другу на зберігання. Тепер в мене їх майже нема. Во, два міфіка випало з івенту. Ну і все. Виконав пару квестів, отримав нові оружки, зброю. Мав Будду, поміняв на Мамонта, потім на Тірекса. Коротше, купа новин було. Тепер прокачуюсь на T-Rex. Скоро во, 30 рівень мастері і все, я вже буду мати трансформацію. Ну, тут досить скоро. У мене багато друзів з'явилося, українців. Ну, я з ними дуже часто спілкуюсь, якраз йому фрукти дав, бо мені, я, як чесно, не вмію трейдитись. Тому мене і ще цей тут баг стався з тим трейдами. Нікого не працює, я навіть не знаю. Треба в інтернеті. Або може ви напишете. Ну так от я прокачую. Вже всі свій старий рівень за довгий час. Виконував квестів, навіть ці коди навіть два використовував, хоча не любив їх використовувати, бо то, як чесно, не чесно для мене. От і тут качаюсь. Ну, то Я якось засмутився через те, що мені аккаунт вкрали, і його я не записував так довго. Я хотів, типу, цей, ну, прокачувати другий аккаунт перед сам собі прокачав. Поки я, коли згадав, що рівень підняв вже, і відео треба записати. О, зараз докачаю тих два рівні. І піду прокачувати цей на іншому острові. Може, прокачаю В2, тільки не знаю як. В2 раз. Ні, тільки спочатку я хочу поміняти на кролика чи акулу. Бо мені з тими високими стрибками нічого не підходить. Краще хоча б швидкість. Або хоча б, щоб на воді урон не получати. Так, боса я недавно вбив. Хоча можна гроші підзаробити. На інший бос. Там, де, як він там називається. Чи на отих квітках, коротше. Ну і так нема про що розказувати. Мало що змінилося. Хіба що ігра стала більш нудніша. І мені, до речі, випали багато фруктів. Вона якраз ті, що я віддав другу. Я віддав йому ще Венома. І майже всі легендарки, крім Блізарда, Телепорта і Будду, бо я їх не мав. Решта легендарок я мав. Жалко, що вкрали аккаунт. Ну і як це було? Я заходжу просто, щоб пограти, дивлюся, мій аккаунт заблокований. Я міняю, я дивлюся. Не те, що заблокований, просто в мене не був він зареєстрований. Я його зареєстрував заново. І дивлюся, пароль поміняний. Вводжу декілька разів, пишу в форум, нічого не виходить. І вертаю свій старий аккаунт, оцей. Дивлюся, на ньому тільки 100-й левел. Ну, думаю, що вже, вернути не вийде. Може, хоча б цей вийде прокачати його заново. Блін, вилетіло. Боже. А, вже так декілька разів робиться. Телефон вже слабенький, старий. Скільки вже рік-два має. Вилітає, блін, капець.
Ну, все, що треба, я розказав. Буду грати. Ну, вроді все, більше новин не маю. Хіба що буду цей знімати наступного разу, коли буду В2 робити або рейди проходити. У мене багато друзів є високого рівня, вони мені допомагають рейди проходити. О, я якраз на них зробив, мені поміняв собі расу замість кролика на ангела і все. Купив собі цей стиль дихання дракона і все. Назад поміняю потім. А що, до речі, жалко, що можна тільки рандомно використовувати то расу, як поміняти. Вона рандомно робить. Жалко. Краще би було вибирати, яку саме расу. Так би було набагато легше. Ну, коротше, я все розказав, напевно. Якщо ще щось буде, напишу ще раз і виложу. А так, зараз до зустрічі в наступному відео.